На огляді болгарка Procraft моделі PW2700. Тільки модель 2700 це не означає, що ватт 2700, вати у нас 1700. Потужність це із цих 125-х болгарок безщіткових сама потужна болгарочка. Вона має такий великий розмір. Якась справді, як для 125-ї болгарки, досить довга по довжині. Якщо ось порівняти звичайною щітковою 125-ю болгаркою з безщітковою Procraft моделі PW1550, та що на 850 Вт. І ця болгарочка досить має довгий корпус. Провід живлення порівняно з цими, порівняння із Стромо взагалі майже в два рази товщий, із більш м'якою гумою. І також він товщий, ніж на цій болгарці. Ось навіть міряти не треба, видно, що досить він товстий і м'який. Навіть оця частина, яка дуже часто переламується, вона на цій болгарці з більш якісного матеріалу в порівнянні з цими двома болгарками. Розберемо, подивимось, що всередині цієї болгарки. Чому вона така довга, такий довгий корпус. Зараз розкрутимо і подивимося. А всередині цієї болгарки щось зовсім дивне коїться. Взагалі якийсь зварювальний апарат чи невеликий комп'ютер стоїть. Багато різних схем, радіатори охолодження, електроніки так, в ній дуже багато різної. Зараз дістанемося до іншої частини механізму цієї болгарки. Так, бачимо ось такий якір, підшипник, ніби ще й непоганий, якийсь фірменний.
Хорошій якості. І, мабуть, на заводі не досадили до кінця на посадочне місце оцю крильчатку, тому що ось вона затирала або оцей ось корпус. Або, можливо, просто була, бачите, тут трошки менше стерта, тут трошки більше, не зовсім рівна. Ну, це нічого страшного немає, ні на що не впливає. Оце отак раз як включилось, воно там підтерлось, де цеплялось, і далі буде працювати взагалі без проблем. Так, отака просто якби випадок отакий є, але він ні на що не вплине. Це обмотка. Тобто бачимо таку довгу болгарку, отакий якір, а останню всю частину корпусу займає електроніка. Дістали з корпусу всю цю частину. Бачимо кнопка включення. Також, кому цікаво, буду розбирати редуктор, подивимося, що всередині, які там стоять шестерні, стоять чи там підшипники, чи втулки. Ну, з першого погляду зразу же бачимо, що зроблене дуже старанно та якісно. Дивіться, шестерня вже така, як на фірменних болгарках, широка, більш якісно зроблені зубці на шестерні.
Також ніяких втулок, підшипник, змазка на вигляд якісна, її вдосталь, більше не треба. Досить непогано зроблена вона. Оця вся система безщіткового двигуна з електронікою. Немає з чим порівняти. Ну, на вигляд непогано. Навіть те, що поставили підшипники хорошої якості, без ніяких втулок, положили змазку, навіть ці дрібниці, хоча це зовсім не дрібниці, а основні елементи, які дадуть цій болгарці дуже довго служити. Тому що яка б вона б якісна не була, найкраща, навіть навіть краще Milwaukee чи DeWalt, якщо стоїть якийсь поганий підшипник, то коли він розсипається, тоді розбиває посадку підшипника і болгарку можна викинути. Тобто тут головні елементи, які самі перші виходять зі строю, нормальної якості, можна брати, користуватися. І якщо звичайна болгарка там коштує 1000-1200 гривень, ця десь приблизно 2,5, і вона також буде по потужності в два рази потужніша, не 800-900 Вт, як за 1000 купити, а 1700 Вт у неї буде. Ось. Ну і по якості, по збірці вона однозначно краще, ніж оці ось болгарочки, які в більш такому бюджеті, там за 1200, за 1000 гривень, за 990 гривень. Зроблено на більш надійно, всі елементи теж зроблені добре. Навіть оця вся електроніка, як для болгарки, має вигляд досить складно, тому що не в кожній болгарці таке можна побачити. Ну, на якість все залите, заізольовано. Повинно працювати, ніяких проблем не повинно з цим механізмом бути. Працює вона дуже класно, м'яко, тихо, в порівнянні з щітковими болгарками. Дивіться.
Майже без різних вібрацій. Дуже м'яко і класно. І досить добре збалансована. Вона хоч така довга, але якір, ви як бачили, знаходиться саме в цій частині. Ось. А тут оцей весь пластик, плати. І якщо ось тримати в одній руці, саме тут, то її не клонить ні в яку сторону, а просто рівно ось лежить на руці. Досить класно, зручно. Також, кому потрібна така болгарка, можете звертатись. У нас є продажі. А саме оцю болгарку, яку ми розбирали, дивилися, можемо віддати по собівартості. Це знижка буде приблизно 20-25% і ціна ближче до 2000. Так, можете переходити в описі до цього відео є ссылка на сайт або телефони написати, запитати, чи залишилась саме ця болгарочка. Вона повністю нова, без дефектів, про це працює. Також коробка, упаковка, там десь ключик, також гарантія до неї буде 36 місяців. Випишемо в день продажу. Можна купити і користуватися. Також можете слідкувати за нашими відео. Всі інструменти, які будемо розбирати, вскривати, можна буде звернутися до нас, якщо встигнете, і купити по собівартості, без різних переплат. Інструмент новий з гарантією. Зібрали, зняли відео і можна купити, зекономити досить багато грошей.